Чи мають право направляти на В Л К заброньованих осіб? Дуже часте питання, яке звучить із вуст моїх клієнтів, і тому я вирішила його висвітити та дати вам дієвих поради, що робити, коли все ж таки дають направлення на В Л К і порушують ваші права у зв'язку з цим. В пункті шістдесят три порядку призову громадян під час мобілізації на особливий період, де вказано про те, що військовозобов'язані, строк дії, у яких бронювання не закінчився, не проходять відповідне В Л К, окрім тих осіб, які виявили своє особисте бажання підписати контракт для несення військової служби. Тобто, якщо заброньований не висловив, ще раз підкреслюю, свого особистого бажання підписати контракт і він не планує його підписувати, то направляти його на проходження військово-лікарської комісії є протизаконно. Що ж робити, якщо все ж таки ви отримали повістку і направлення на В Л К, будучи заброньованим? Справа в тому, що якщо ви проігнорите повістку і не з'явитеся за викликом до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, безумовно, вам можуть накласти штраф, тому ігнорувати повістку не варто. Друге, вас можуть внести як таких, хто розшукується, тобто підпадаючих під адміністративну відповідальність. Це може вплинути негативно на подальше ваше продовження бронювання або надання бронювання, що все ж таки ви прибули до Т Ц К і Т Ц К дає вам направлення на В Л К. Що вам необхідно зробити? Звернутися в письмовій формі до начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де, відповідно, ви перебуваєте на обліку як військовозобов'язаний, письмово в двох екземплярах з посиланням на пункт шістдесят три цього порядку. Ви можете аргументовано відмовитися від В Л К, але ви скажете, як ми можемо відмовитися, нам напишуть здоров. Так от, з цього приводу нарешті зареєстровано законопроект номер дванадцять чотириста сорок два, в якому хочуть посилити кримінальну відповідальність осіб, які порушують правила проведення мобілізації громадян на призов на військову службу. І планується внести зміни до Кримінального кодексу, зокрема посилення відповідальності працівників Т Ц К від трьох до восьми років. Крім того, в цьому законопроекті передбачено така ж кримінальна відповідальність і для осіб військово-лікарської комісії, які визнають хворих здоровими і здорових хворими. Це є вашим юридичним самозахистом У разі порушення ваших прав і, відповідно, збором доказів, якщо це стане необхідним при зверненні до суду, оскільки коли видається направлення, відповідно видається і наказ для проходження відповідного В Л К. Раджу своїм клієнтам звертатися на гарячу лінію, електронну адресу, де визначена форма, яку ви заповняєте і вписуєте, що саме порушено. Я бажаю вам, щоб ви були завжди у безпеці. Підписуйтесь на мій канал, на мої соціальні мережі. Дякую, що ви дбаєте про свій саморозвиток. Гарних днів!